Правоохоронці оперативно затримали франківчанина за крадіжку грошей з аптеки. двадцять сьомого січня близько четвертої години ранку у міський відділ поліції надійшло повідомлення про вчинення крадіжки.
На телефон чергової частини поступило повідомлення чергового Д С О про те, що в аптеці Гедеон Ріхтер, що по вулиці площа Ринок два чотири, спрацювала сигналізація. Виїздом СОГ на місце події встановлено, що дійсно серцевина вхідних дверей замка була розбита і мало місце проникнення в дану аптеку. В ході огляду приміщення аптеки встановлено, що з двох кас аптеки відсутні грошові кошти в сумі п'ятсот двадцять гривень.
Як з'ясували правоохоронці, крадієм виявився тридцятидвохрічний місцевий житель, раніше судимий, який, зламавши серцевину замка, проник у місцеву аптеку, звідки із каси викрав грошові кошти у сумі п'ятсот двадцять гривень.
На даний час проводиться досудове розслідування для того, щоб зібрати всі необхідні речові докази, допитати свідків і оголосити підозру особі. Особа підозрюється за вчинення злочину, передбачено статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою, за яке передбачено покарання від трьох до шести років позбавлення волі.
Зі зброєю у середмісті в Івано-Франківську двоє чоловіків намагалися потрапити до розважального закладу із автоматом. Інцидент трапився двадцять сьомого січня на світанку. На появу молодиків із небезпечним предметом одразу ж відреагували очевидці, котрі й викликали поліцію.
Двоє осіб під'їхало до розважального закладу «Діджей Кафе», що знаходиться в місті Івано-Франківську по вулиці Площа Міцкевича, вісім. Вийшовши з автомобіля, один з пасажирів автомобіля е, тримав в руках предмет, зовні схожий на автомат Калашникова. Відвідувачі е, розважального закладу «Діджей Кафе» відібрали в даного чоловіка предмет, схожий на автомат Калашникова, та в подальшому визвали правоохоронців. В подальшому двоє з цих осіб були затримані.
Даний факт правоохоронці кваліфікують як незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Таке правопорушення карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років. Наразі тривають слідчі дії.
Увага, розшук! Поліція встановлює місце перебування підозрюваного у вчиненні злочину. Коломийським відділом поліції за вчинення навмисного вбивства та грабежу розшукується Жилик Назарій Романович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, уродженець та житель міста Коломиї, вулиця Лисенка, двадцять два сімдесят дев'ять, Івано-Франківської області. Відносно підозрюваного Жилика Назарія Романовича тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Івано-Франківським судом обрана міра запобіжного заходу, дозвіл на тримання, а також оголошено його в державний розшук з подальшим оголошенням в міжнародний розшук. Поліція звертається до громадян Допомогти встановити місце перебування розшукуваного. Хто володіє потрібною інформацією, просимо повідомити за телефоном сто два або на телефон чергової частини Коломийського відділу поліції два двадцять чотири тридцять вісім.
Чимало івано-франківців обурює той факт, що на вулицях їм частенько зустрічаються жебраки. Ще в грудні минулого року на офіційному сайті Івано-Франківського міськвиконкому зареєстрували петицію, у якій люди вимагають забрати з вулиць міста професійних жебраків та скаржаться на роботу правоохоронців, які їх не затримують. Українські закони жебракувати дозволяють.
Будь-якої відповідальності за жебракування ні адміністративної, ні кримінальної не передбачено. Тому нами також при виявленні проводяться з ними профілактичні бесіди щодо недопущення жебракування в місті. Працівники міліції забезпечують охорону саму громадського порядку.
Думка громади розділяється, декому і справді не до вподоби люди, котрі просять, а дехто навпаки вважає, що їм потрібно допомагати. Більшість опитаних переконані, в усьому винна влада, яка не створила для жебраків відповідних умов.
Можливо, але якимось способом таким, аби вони самі мали бажання піти, а не так насильно. Бо знаєте, як людина, ну, десь є одиниці, що може стояти так, а більшість стоїть, що їм треба. Не вистачає на хліб, на їжу.
Якщо це йде вагітна жінка, або жінка з дитиною, або отакі жінки з дітьми, майже роздітими на руках, це, це страшно.
Їм треба просто допомагати. Їм, щоб збудувати якийсь будинок, де вони би жили, і було б все добре. Це їхнє право, так сказати, ходити, і це вони закон не порушують нічого, так що.
У поліції кажуть, щоденно борються з прохачами на вулицях, але усе марно, цим повинна займатися соціальна служба, а правоохоронці їм в цьому лише допомагати.
Прямі обов'язки по припиненню жебракування покладені на працівників нічного будинку перебування і соціальні служби. Для цього виділяються з міського бюджету кошти, з державного бюджету. І
Правоохоронці розповідають, усе, що можуть зробити, це провести профілактичну розмову та запропонувати звернутися до соціальних служб, але більшість затриманих обирають свій шлях та відмовляються від допомоги, кажуть, на вулиці їм живеться краще.